Шановні присутні, сьогодні на засіданні комісії з питань депутатської діяльності, етики, дотримання прав людини, законності, правопорядку, протидії та запобігання корупції присутні більшість членів комісії, проведення комісії правомірно. І питання, які сьогодні виносяться на розгляд нашої, нашого засідання, це перше питання про затвердження порядку денного п'ятдесятої чергової сесії. Друге – про затвердження програми підготовки громадян Колківської селищної територіальної громади до національного спротиву на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Інформує Лобода, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів громади. І третє – про розпорядження селищного голови видані в міжсесійний період. Я, якщо по першому питанню, я думаю, що в нас немає ніяких заперечень, давайте, з вашого дозволу, заслухаємо інформацію заступника про затвердження програми підготовки громадян Колківської селищної ради до національного спротиву. Прошу.
Шановні колеги, значить, до Колківської селищної ради надійшло е, наказ е, голови Волинської О В А Івана Рудницького щодо затвердити програму наці... затвердити програму підготовки громадян до національного спротиву у Волинській області на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Відповідно, нами підготовлена програма, вона у вас всіх є. Е, хочу звернути увагу, значить, загальний бюджет програми. Програма розрахована на двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий рік. Загальний бюджет програми півтора мільйона гривень. Тобто по п'ятсот тисяч на кожен рік. Значить, серед них хочу, щоб ви звернули увагу на такі заходи. Значить, це робота в закладах освіти громади, це проведення військово-патріотичного виховання та профорієнтаційної роботи з молоддю до призовного віку, проведення зборів з вчителями предмету захисту України, надання методичної та практичної допомоги вчителям щодо проведення занять з предметів захисту країни, безпека життєдіяльності. Е, ще такі є напрямки в нас, як проведення навчання з населенням Колківської селищної територіальної громади. Серед них це розробка навчально-методичного забезпечення, програми, плани, навчальна література, проведення курсів з виживання в екстремальних умовах, е, значить, проведення курсів зі спеціальної підготовки, топографія, захист від зброї масового ураження, інженерна підготовка, інженерна підготовка тощо. Наступним планом заходів є передбачено проведення навчання персоналу добровольчих формувань територіальної громади. Ну, на жаль, на сьогоднішній день у нас Д Ф Т Г як такого не існує. Існують, правда, пости візуального спостереження. У нас їх Чотири на території нашої громади ми плануємо все-таки відкриття і п'ятого посту. Ну, але це з часом. Е, з чим ми, скажімо тако, сьогодні стикаємося? Під час проведення, ну, скажімо тако, по практиці. Теорія теорія, але з чим стикається з практикою? В першу чергу це підвезення е, людей, які проходять навчання, а також підвезення представників, які, тобто викладацького складу. Тобто приїжджали хлопці, вони кажуть, дайте нам, будь ласка, пальне, тому що ми маємо з вами виїхати десь, відповідно організувати автобус, виїхати десь в ліс, виїхати на місцевість, як хто, яка група, де як має їздити, е, працювати. Е, програмою також передбачено проведення навчальних та якби заходів щодо керування Б П Л А. Ну, це, само собою, мають бути спеціалісти, які покажуть, як керувати тим дроном, можливо, там якісь інші Б П Л А є, і провести свого роду навчання. Відповідно, по національному спротиву передбачається також виїзні курси на, ну, на стрільбище. Всі ви знаєте, що це таке. Тому даною програмою, ще раз повторюю, що передбачається п'ятсот тисяч на рік, відповідно на три роки півтора мільйона. Коротенько в мене все.
Які будуть запитання? До інформуючого. У мене будуть запитання такого плану. Хто буде конкретно проводити всю цю роботу по навчальних закладах? Хто конкретно? Ви ж повинні, коли розробляли, вже на когось це покласти. В якій формі воно має відбуватися, я би теж хотів би знати. От. І коли, ну, хоча б орієнтовно, вони ці заходи почнуться.
Е, дивіться, ну заходи почнуться після того, як буде узгоджена робота наша. А саму роботу має проводити Волинський обласний центр підготовки населення до національного спротиву. Е, наскільки мені відомо, це вже є комунальна установа. Створена так.
То зна- значить, ці всі п'ятсот тисяч підуть на той, е, на ту комунальну установу.
Ні-ні-ні, дивіться, на сьогоднішній день ми в програмі можемо закласти мільйон. Ну це не важливо. А, програму ми приймаємо, а далі в межах фінансового ресурсу ми будемо виділяти кошти. Поки що кошти в мене в першу чергу цікавлять, це е, пальне, для того, щоб можна було організувати якийсь довіз, підвіз учасників е, і тому подібне. Наших фахівців чи їхніх фахівців.
Коли орієнтовно воно розпочнеться?
Поки не готов сказати відповідь вам на це питання. На це питання.
Зрозуміло.
Ми будемо давати заявки, будемо контактувати, тому що сам комунальний центр, я так розумію, він створений після розпорядження з двадцять восьмого лютого.
Але питання в тому, що ми півмільйона перераховуємо, це ми вже перераховуємо його, ну, після, скажімо, затвердження програми на сесії, от, і це воно ж вступить в дію, якби.
Ми не перераховуємо. Ми будемо передбачати, але жодних фінансових ресурсів ми поки що не виділяємо.
От, але, ну, як той казав, спочатку стулья, потім деньги.
Або навпаки. Як, як воно у вас має бути спочатку? Спочатку деньги, потім стулья?
Е, дивіться. Ні, спочатку ми затверджуємо програму, а потім за потреби і з вашого дозволу депутатів ми будемо скеровувати сюди кошти. Поки що коштів не скеровується, але програма, ви знаєте, що має бути прийнята.
Добре. По цій програмі, що ви інформуєте нам всі, це е, програма якби ну, цього національного супротиву, вона покладена на вас, як на функціональні обов'язки вас як заступника, чи ні?
Ну, у мене як, та, як згідно функціональних обов'язків, але додатково буде допомагати мені Лариса Дмитрівна, як завідувач сектору мобілізаційної роботи, підготовки і цивільного захисту.
Чим ви будете допомагати, Лариса Дмитрівна?
Все, чим скажеш.
У мене все ясно.
Освоювати кошти.
Я нічого, я все зрозумів. Люди добрі, ну, камеру виключать, я потім вам розкажу все, що треба. Дякую. У мене все. Хто питання, якщо є до, до інформуючого? Нема.
Одне єдине побажання, щоб на основі програми нам давали до відома сесії конкретний план на рік.
Тоді
От ми будемо отак освоювати ці гроші. Отак. От туди стільки, а туди стільки, а тоді приїде до нас такий центр, а тоді ми там проведемо такі навчання, щоб воно не було стихійно, е, там десь там колись комусь сказали і не зрозуміло.
е, абсолютно згідний, е, Людмила Григорівна. Найлегше, знаєте, про, щодо фінансів, взяти державні гроші чи гроші місцевої громади. Туди півмільйона, туди півмільйона, там мільйон. Але має бути вже конкретика. За що, хто, який результат, що передбачається і тому подібне. Перерахувати гроші ви перерахуєте сто відсотків. Який ефект буде від перерахування цих грошей? Що воно знову ж таки піде десь в якійсь чиновницькій структурі чи, чи це? Ну, я би хотів бачити ефект, в першу чергу. Оце гроші наші, наших людей, платників податків. І робота, щоб відповідно була. А просто так прийняти програму. Ми тих програм наприймали мільйони ще.
Я з вами згідний.
Результат від тих програм. Добре, якщо немає більше запитань, тоді пропоную інформацію цю прийняти до відома. Хто за, прошу проголосувати. За, чотири за. Дякую. І третє питання.
Дякую.
Питання, яке про розпорядження селищного голови видані міжсесійний період. Які ті там розпорядження були вже, Лариса Дмитрівна мені цілу папочку тут підсуває, якщо хочеш, то можна сьогодні сісти і завтра зранку закінчити, якщо закінчувати всі всі розпорядження.
Да, можна ознайомитися. Ні, там не так багато є.
Ну, я думаю, що у нас теж ніяких питань поки що немає до тих розпоряджень, які були видані в міжсесійний період. Чи є у вас, шановні колеги?
Нема.
Немає.
Зрозуміло, що виділяється на те, що необхідно.
Ну,
Відрядження автобус, у нас були декілька поховань,
Угу.
я зрозумів.
е, квітів, покладання квітів до під час святкування, вшанувань.
Тому в мене пропозиція теж затвердити цю інформацію, прийняти до відома про розпорядження селищного голови, видані в міжсесійний, міжсесійний період.
Вчора на секундочку вже
Павло Вікторович Валерійович, ви за?
Так, так.
Хто за, прошу підняти руки. За, проти, утримався. Дякую. Питання, які виносилися на розгляд нашої комісії, закінчені, прийняті.